Привіт! Ми вже розповідали вам про хижаків мезозою. Сьогоднішній ролик про найвідоміших та найцікавіших травоїдних динозаврів мезозойської ери. Серед них були досить суворі хлопці, які не просто могли захистити себе, а й надавати стусанів навіть хижакам свого часу. Ось вони, найнебезпечніші травоїдні динозаври, про яких ми розкажемо вам в цьому відео. Почнемо ми наш огляд із стегозавра. Це величний могутній динозавр. Він мав грандіозні пластини на спині та важкий шипастий хвіст. Далі згадаємо анкілозавра. Цей красень вражає нас своєю бронею з кісткових панцирів та величезним масивним молотоподібним хвостом. А цей хорошун – трицератопс. Які роги, який броньований череп. Маючи такий королівський шолом на голові, цей динозавр успішно відстоював свої права на територію та їжу. І нарешті теризинозавр. Це чудо можна одразу впізнати по дивовижним ножоподібним кігтям, довгому хвосту та м'язистим ногам. Такі різні і такі цікаві. Ці травоїдні створіння змінювали правила гри в доісторичному світі на свій розсуд. Налаштовуйтеся на більш детальний огляд наших гарнюків і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити інші захоплюючі відео про динозаврів. Лайк, підписка, погнали! Отже, стегозаври. Це рід пізньоюрських травоїдних динозаврів, що існував 155-145 мільйонів років тому. Шипастий хвіст стегозавра та кістяні пластини на спині роблять стегозавра одним з найбільш впізнаваних динозаврів. Взагалі, характерною рисою усіх стегозаврід є ряди кісткових пластин і шипів, що розташовувалися вздовж спини. Ці тварини населяли нашу землю, починаючи із середньоюрського періоду, і вимерли ще до початку пізньокрейдового. А ось на заході Північної Америки стегозаври взагалі зустрічаються тільки у відкладеннях пізньоюрського. Стегозаври часом ставали здобиччю таких відомих хижих динозаврів, як алозаври, цератозаври та інші. До речі, рекомендую подивитись окремий ролик на нашому каналі, в якому ми розглядали особливості цих хижаків та спробували визначити найвидатнішого м'ясоїдного динозавра того часу. Звісно, найвиразнішою рисою стегозавра є великі пластини і шипи, але не всім відомо про численні дрібні кісткові нарости, які щільно покривали все тіло. Вони розташовувалися навіть у ділянці горла. Великі пластини вздовж спинного хребта мали різний розмір, найбільші розташовувалися в ділянці таза. У великих стегозаврів пластини могли досягати 1 метра в висоту, а хвостові шипи, в свою чергу, сягати 60 сантиметрів. Слід зауважити, що такі солідні на вигляд спинні пластини насправді були тонкими і тендітними. Вони не могли служити надійним захистом від хижаків. Вчені припускають, що спинні пластини стегозаврів працювали як пристрій, що регулював температуру його тіла. Мережа найтонших канавок уздовж поверхні пластин вказує на присутність численних кровоносних судин, Вони могли нагріватися або навпаки відводити надлишок тепла, залежно від потреб організму тварини, положення сонця і температури навколишнього середовища. Ймовірніше за все, стегозаври могли регулювати потік і кількість крові, що проходить через пластини, щоб не допускати перегріву або переохолодження. Великовагова будова лап стегозавра, їхня чудернацька викривленість назад і великі розміри самої тварини свідчать про те, що у випадку нападу хижака вона не змогла б врятуватися втечею. Єдиною, але дієвою зброєю для захисту стегозаврів від жорстоких хижих теропод, що жили в безпосередній близькості від них, був хвіст. Озброєний шипами, цей грізний потужний гаджет міг рухатися з боку в бік з великою амплітудою, чим становив серйозну загрозу для незахищених лап, черева і пахової області хижаків. Цікавий факт. Стегозавр мав мозок завбільшки з волоський горіх. Більшу частину часу стегозавр був змушений проводити, виглядаючи, чи немає поблизу якогось із численних лютих хижаків. Але за найменшої можливості цей войовничий на вигляд велетень пускав у справу свій беззубий дзьоб і займався тим, на чому він знався найкраще – спритно поїдав наявну поблизу рослинність. Подивіться на наступного нашого героя. Це анкілозавр. Панцирний динозавр, що жив на території Північної Америки у крейдовому періоді 65 мільйонів років тому. Анкілозавр є найбільшим відомим панцирним динозавром. Його габарити сягали 6 метрів завдовжки та 1,5 метра завширшки. Анкілозавр від голови до хвоста був покритий щільною кістковою бронею, яка складалася з окремих пластин. Великі рогоподібні виступи трикутної форми захищали основу черепа. Ці остеодерми були розміром до 35 см завдовжки. Форма їх була різноманітною. Кісткова броня анкілозавра швидше за все мала маскувальне забарвлення і допомагала йому не привертати зайвої небажаної уваги від різних хижаків та настирливих папараці. Кістки черепа та інших частин тіла були щільно з'єднані одна з одною, що збільшувало їхню загальну міцність і робило скелет дужим та кремезним. Масивний хвіст анкілозавра закінчувався важкою кістковою бульбою. Ось така гетьманська булава. Вчені вважають, що потовщення на кінці хвоста сформувалося з кісткових вузлів. Спочатку вони були покриті шкірою, а протягом зростання з'єднувалися дуже щільно, так що кінець хвоста ставав дуже жорстким і міцним. Рухи хвостової бульби контролювалися спеціальними м'язами, розташованими в основі хвоста. За допомогою цих м'язів тварина була здатна впевнено рухати хвостом з боку в бік, наносити сильні удари. Булава анкілозавра була ефективним знаряддям, яке могло не тільки відлякати, але й навіть серйозно поранити агресивного нападника, наприклад, такого як наш улюблений тиранозавр.
Поговоримо про трицератопса. У перекладі з грецької трицератопс означає морда з трьома рогами. Неважко здогадатися, звідки таке ім'я взялося. Трицератопси були міцними, дебелими та присадкуватими. Дорослі особини досягали 9 метрів завдовжки та 3 метрів завширшки, а важили за різними підрахунками від 6 до 9 тонн. Передні лапи в трицератопса були коротші і менш розвинені за потужні задні. Така будова лап досить характерна для багатьох динозаврів, але на відміну від більшості з них на задні лапи трицератопси вставати не могли. Про це свідчить будова скелета цього ящера. Яскравою рисою трицератопса є найбільший серед відомих наземних тварин череп. Довжина такого екземпляра досягала 2,5 метрів, це майже третина усієї довжини тіла трицератопса. Зважаючи на низьке розташування голови, можна зробити висновки, що основною їжею трицератопсів були низькорослі рослини. Масивні щелепи трицератопсів при пережовуванні рухалися не лише вгору і вниз, як у більшості рептилій, але й з одного боку в інший, перетираючи навіть міцні рослинні пагони. Закінчувалися щелепи вузьким і потужним дзьобом, який допомагав відривати ніжні гілки дерев. Великий розмір тіла і велика кількість зубів наштовхують на думку про неабиякий апетит трицератопса. Щоб прогодувати таку тушку, треба було багато та завзято їсти. Усі розглянуті сьогодні травоїдні динозаври були птахотазовими. Але ж зараз я хочу розповісти вам про динозавра, який суттєво відрізнявся від інших. Це теризинозавр, не плутати з тиранозавром. Скам'янілі останки теризинозаврів були знайдені в Монголії, Китаї і на заході США. Будова кісток передніх лап, черепа і таза дозволяють об'єднати їх з тероподами. А як ви пам'ятаєте, тероподи – це якраз ящеротазові динозаври, у більшості своїй хижаки. Ось така дивна річ еволюція. Усього за якихось кілька мільйонів років вона здатна перетворити класичного м'ясоїда на дивакуватого вегана. Назва родини Теризинозавріди походить від назви одного з представників цієї групи – теризинозавра. А саме слово теризинозавр складається з двох слів – теризина – коса або серп та саурос – ящер. Ці динозаврики були дуже цікавими на вигляд. Їхні довгі шиї, широкі тулуби і оснащені чотирма пальцями задні лапи робили їх схожими на зауроподів, а здоровенні кігті на передніх лапах додавали подібності до хижих тероподів. В деяких видів теризинозаврів ці кігті були довжиною близько 1 метра. Цікаво, що цей динозавр увійшов до книги рекордів Гіннеса, та ще й відразу з двох причин. По-перше, він мав найдовші кігті з колись знайдених, а по-друге, він був визнаний найдивнішим динозавром з усіх.
Теризинозавр відрізнявся важким бочкоподібним тулубом і пересувався на двох коротких, але товстих і сильних лапах. Виходячи з такої будови, можна припустити, що теризинозавр мав невисоку швидкість пересування. Стійкість на задніх лапах теризинозавра забезпечували чотири великі опорні пальці. В інших тероподів на задніх лапах було всього по три великі опорні пальці. Жорсткий хвіст був дуже коротеньким. Такі велетенські кігті, як у теризинозавра, не зустрічаються у сучасному тваринному світі, тому їхнє призначення досі точно невідоме. Напевне, теризинозавр міг ними зрізати м'які стебла деяких рослин, а також витягати із землі їстівні корінці. З їх допомогою можна було й захищатися від хижаків. Та це вам не булава анкілозавра. Для віртуозного володіння такою досить тендітною та елегантною зброєю теризинозавр повинен був володіти неабиякою спритністю та координацією рухів. Тут в нагоді ставало хижацьке минуле, а саме бінокулярний зір та притаманний хижим динозаврам розвинений мозок. Швидше за все, ці кігті не припиняли свій ріст впродовж всього життя динозавра. Якщо вони ламалися, то це було неприємно, але не до сліз. Як то кажуть, виростуть ще краще. Завдяки створенню міцних соціальних груп теризинозавра практично неможливо було застати зненацька. Кожна окрема особина перебувала під захистом усієї групи. Гуртом і батька легше бити, еге ж? Жодних скам'янілих свідчень того, що в теризинозавра було пір'я, поки що не знайдено. Проте більшість сучасних науковців вважають, що теризинозавр таки мав пір'яний покрив. Адже доведено, що в деяких динозаврів з групи теризинозаврів пір'я було. Середовище проживання цих тварин описується як добре зволожена лісиста місцевість із сезонними дощами і холодною зимою. Отже, йому точно краще було бути пухнастим чудом в пір'ячках, ніж лисим, голим та задубілим. Друзі, наприкінці відео хочу подякувати всім, хто дивиться наші ролики, ставить нам лайки та пише коментарі. Ми в захваті від вас. До речі, ви запропонували створити скриньку для збору на професійний мікрофон. Якщо хтось має бажання долучитися, будь ласка, посилання в дописі до відео. Ви пишете, що цікаво було б почути про геохронологію нашої планети. Тож в наступному відео ми розглянемо та проаналізуємо, як змінювалось життя на нашій планеті, починаючи з ідіокарію і аж до наших часів. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Не пропустіть! Тож, до зустрічі в нових відео!